Гей, Віле! А коли ти врешті за квартиру заплатиш? Якби ти хоч трохи почекав. Я сім'ю годую, а тут ще й ти упав на хвіст. <говорот> <говорот> О, Друзяки! <говорот> Діточок як зірочок. <говорот> Я біл Гаріс. Куди лізеш? Я завжди мріяв професійно грати у звіробову. Як моя кумирка Джет Філмон. Я найкраща в цій грі. Хоча чи ім'я ти об'їлася. Де найлютіші звірі змагаються на скаженому стадіоні. Давай, в очі! О Ні. Ну ж ліві. Знаєш, що я краще тут повтикаю. Але є одна проблемка. Я малий, а всі навколо бугаї. Шіпко! Тепер я козел. Козел? Козел! Правила знаєте! Дрібно в прольоті! Заб'ємось. Мені потрібен єдиний шанс. І я покажу світу, на що я здатен. Давай, я слухаю. Дай емоцій! Ме! Дивні вицапи. Це круто! Ти заціни, які колеса! Зазвичай коштують десь шість, але тобі я віддам за п'ять. Mm, Стане деальний шнурки, як нові. Пікантно. Яка хита, щоб не любить чоловік, за рубецовий або запали.